Прикметник як член речення. Або ще ми можемо сказати синтаксична роль прикметника. Це поняття тотожні, і ми можемо однаково і так, і так назвати. Це у нас підтема великої теми прикметник як частина мови. Тому що прикметник не тільки має значення, а ще й виконує певну роль в реченні. Бо ми пам'ятаємо, що це ж самостійна частина мови. Прикметник в реченні може бути означенням або присудком. Звісно, означенням для вас це зрозуміло, а от з присудком треба розбиратись. Хоча подібне ви вже бачили і з ним працювали в темі іменник. Іменник теж може бути присудком. Згадаємо, як підкреслюємо означення. Хвилястою, так, а присудок двома рисками, двома лініями. Так, звісно. Проаналізуємо речення. Гарний Київ побудували наші прадіди. Спочатку знайдемо тут прикметник. Так, слово «гарний» – це прикметник. Тепер будемо з'ясовувати, яку синтаксичну роль грає це слово. Спочатку знайдемо граматичну основу. Згадали, граматична основа – це підмет і присудок. У нас тут підмет – це прадіди, бо якраз вони виконують дію побудували. Вони побудували, прадіди побудували. Так? І якраз прадіди буде в називному відмінку. А от побудували що? Київ. Київ – це буде додаток. Гарний залежить від слова Київ, Київ який гарний. І тому ми розуміємо, що гарний тут буде означенням.
І так, якщо в реченні у вас є дієслово, то воно буде виконувати роль присудка, а ніяк не прикметник. Запам'ятали? Тоді прикметник найчастіше буде виконувати роль означення. Але ось у нас речення. Київ гарний. Немає дієслова, яке виконує роль присудка. Київ тут буде виконувати головну роль, а не другорядну, як в попередньому реченні. І він буде у нас, звісно, підметом. Гарний – це той прикметник, який нас цікавить, звісно. І роль Ки... підмета Київ, але гарний, дивіться, стоїть після слова Київ. І тому він буде виконувати роль присудка. Київ є гарний. Це певний стан. Київ є гарний. Є ми можемо вживати в реченні і, звісно, написати. А можемо опустити. У нас є таке право в українській мові. Але від цього, звісно, дія прикметника як члена речення не змінюється. Це буде у нас присудок. При тому, що правильно не ставити тут розділовий знак, якщо пропущено є. Але якщо нам треба щось виділити, то, звісно, ми будемо, можемо ще поставити і тире. І тому ви можете бачити подібні речення з тире. Значить, автору треба було щось виділити. Спробуємо розібратися. Якщо у нас ось так речення записано, гарний Київ, то гарний стоїть перед Київ, бачимо, так? Присудка тут немає. Є тільки підмет Київ. І в такому випадкові гарний буде означенням.
Якщо ж у нас слово «гарний» переміщується після слова «Київ», то Київ є гарний, ми вже знаємо, і це буде присудок. Положення, де знаходиться наш прикметник відносно слова, від якого залежить, теж важливе. Я сподіваюся, ви зрозуміли, як відрізнити прикметник означення від присудка. Успіху вам! До зустрічі наступного разу!